Чи правда, що найбільша кількість випадків суїциду припадає на 1 січня? А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай. Я відповідаю на ваші питання, тому не забувайте лишати їх в коментарях. Отже, друзі мої, дійсно, в переддень Нового року про що ми говоримо з психологом? А саме про техніку психологічної безпеки, щоб 1 січня не ввалитися в так званий постсвятковий синдром, коли після неймовірного настрою, веселощів людина відчуває подавлений стан, депресію, бажання покінчити з собою. Ну, взагалі все так, знаєте, стає сіро, погано і нецікаво. До цього є ряд причин, про які ми сьогодні поговоримо, і, звичайно ж, розберемося, що ж робити, як же ж правильно святкувати, так, щоб потім, ну, це вам не вийшло, так скажемо, боком, це святкування. Отже, друзі мої, коли ми беремо саме новорічні та різдвяні свята, в чому тут такий підвох? Підвох в тому, що 1 січня люди не відчувають новорічного настрою. От можете навіть попитати в своїх знайомих, так, чи відчуваєш ти новорічний настрій? Більшість вам скаже ні, не відчуваю. Чому? Тому що оцей новорічний настрій ми вже з вами перевідчували. От згадуйте, коли всередині листопада всі торговельні центри, супермаркети починають переодягатися в новорічний одяг, там скрізь лунає новорічна музика. От тоді, саме в цей момент, коли це все починається, у нас таке відбувається, таке «Вау, клас, так цікаво, да?» Ось. Але потім вся ця історія, вона вже стає нам звичною, вона йде в фон, вона вже не викликає певної такої бурі емоцій. Але ж хочеться відчувати свято. І тоді, яким чином ми починаємо собі підіймати оцей новорічний настрій? Дуже просто – алкоголем та їжею і масовим шопінг-психозом. Коли люди, знаєте, так виправдовуючи, що новорічна ніч, починають витрачати якісь неймовірні суми грошей просто на їжу і на алкоголь, який просто вливають в себе неймовірними якимись кількостями, так? А з їжею що відбувається? Потім там інша проблема. Там потрібно ще тиждень цю їжу доїдати, а викидати не можна, тому що за неї гроші заплачені. Так от, друзі мої, що ми маємо 1 січня? Ми, по-перше, маємо алкогольний синдром, який в чому проявляється? Алкоголь Це дуже такий антистресовий, скажімо так, препарат, коли він може в моменті давати нам гарний настрій, відчуття легкості, там, що знімає стрес, він нас розслабляє. Але це така собі гра, дуже погана, тому що всі ці штуки приємні, які нам дає алкоголь, він бере у нашого організму в кредит. І нам потім ще певний час після того, як нам було перед цим дуже весело, потрібно цей кредит віддавати. І тому навіть не 1 січня, а в принципі, якщо ви перед цим пили алкоголь, то на другий день ви можете відчувати роздратованість, знижений настрій, вам нічого не подобається. Так, і це не тому, що прям болить голова, да? Навіть якщо голова не болить, настрій все-таки він такий собі. Далі, що відбувається ще 1 січня? Ну, крім того, що більшість людей дорослих отримує алкогольне отруєння, ще отримує харчове отруєння. І харчове отруєння – це не завжди про те, що прям є якась така яскрава симптоматика. Так? Це тяжкість, біль, там, ви будете погано виглядати, ви будете якимись розпухшими, запухшими, ну, дискомфорт, так. Ось вам, будь ласка, ще до цього і харчове отруєння. Мало того, що ми їмо якісь некорисні продукти в неймовірній кількості, ми ще все це їмо і вночі. І розумієте, да, вночі їсти це так не зовсім здорово. Далі, друзі мої, приходить усвідомлення, що витрачено неймовірну кількість ресурсів, там час витрачений, там грошей витрачена неймовірна кількість, а на ранок що? От таке неприємне самопочуття, плюс іще, там, якщо ви там святкуєте вдома, купа брудного посуду, так, і ще в такому стані треба вставати і щось робити, прибирати, і від цього також не класно. Далі, друзі мої, у кого були певні очікування від цієї ночі, очікування якоїсь чарівності, що прийде дійсно Дід Мороз, подарує суперкласного чоловіка вам під ялиночку покладе, а цей суперкласний чоловік там не з'явився і навіть смс-ку вам не написав, от тут буде дуже багато розчарування. І я пам'ятаю, що як я була студенткою, якраз почала з хлопцем зустрічатися, Новий рік ми зустрічали не разом, а він мені, уявіть, падлюка така навіть откриточку в смс-ці не вислав. І дійсно тоді, знаєте, така новорічна ніч, причому, що я там зустрічалася з друзями, було дуже весело, але в мене спогади які, отакі дуже сумні і дуже було багато в цьому розчарування.
Ось, тому, якщо ви щось таке очікуєте, якісь подарунки, якихось людей, якісь привітання, ви це не отримали, то оця фрустрація, вона буде збільшена в декілька разів. Щоб правильно відсвяткувати Новий рік, я б вам рекомендувала брати приклад із дітей. От діти завжди Новий рік вони святкують дуже класно. По-перше, вони не заливаються алкоголем, по-друге, вони не обжираються їжею. Як діти, да, вони поїли і побігли собі гратися. Діти отримують під ялиночку, якщо, ну, звичайно, вони там в адекватних сім'ях ростуть, подарунки, яких вони чекають, які вони хочуть, вони пишуть листа Діду Морозу. Тобто діти, як правило, вони не фрустровані. От в мене там синок хотів собі набір Лего, от він мене зараз там в багажнику і лежить. І він отримає те, що він хотів, те, що він писав Дідові Морозові. І дійсно діти не будуть сидіти там, зустрічати з алкоголем зимову зорьку, розумієте, вони пограються і підуть спати. І на ранок вони будуть бодрячками, готові продовжити святкування. Не так бурхливо, не так яскраво, десь піти, кудись ходити, да, там подивитися якийсь фільм, тобто вже в більш лайтовій версії, у них на це будуть сили в той час, коли дорослі будуть відчувати себе отак сильно розмазано і незадоволено. Плюс, друзі мої, що ще у дорослих? У дорослих, як правило, в такі свята, там як Новий рік, день народження, у них ще відбувається таке екзистенційне підбиття підсумків, що в мене сталося в цьому році, там, чого я жадав і що я виконав. Ну і тут потрібно, знаєте, якось так повертатися до реальності, тому що якщо ви там рік назад планували стати мільярдером, а ви ним не стали, ну тут, знаєте, потрібно дивитися на себе реально. Але якщо дійсно ваш рік ви якось прожили як один рік сурка, да, як один день сурка, то тут можна дійсно засмутитися і впасти в якусь таку екзистенційну кризу, куди ж котиться моє життя, чим я займаюся, нічого не відбувається, моє життя нещасне, ще й на фоні от такого алкогольного синдрому, харчового синдрому, ну, тобто такого загального самопочуття, а ще якщо і без грошів'я, тому що все було пропито і з'їдено. Давайте так будемо чесними. Тому дивіться, беріть приклад з дітей, не об'їдайтеся, не обпивайтеся, зробіть краще собі якийсь подарунок, який би ви дійсно хотіли отримати замість того, щоб витратити просто купу грошей на їжу та алкоголь. Не очікуйте від новорічної ночі там якогось такого супер чуда, так? Ну і я б ще рекомендувала отак трішечки на 1 січня досвятковувати, так, щоб десь там кудись дійсно спокійненько, десь сходити, прогулятися, подивитися якийсь фільм. Тобто не так, що да, за одну ніч убитися і потім зробити з своєї квартири там якусь помийницю, а потім все ще 3 дні прибирати, а так краще, знаєте, так розтягнути це в часі і відсвяткувати більш якісно. Тому, друзі мої, якщо все-таки стикнулися із постсвятковим синдромом, я вас запрошую на свої індивідуальні консультації. Задавайте ваші питання, я вам бажаю все-таки миру в 25-му році всім нам і не стикатися із постсвятковим синдромом. Все, гарного дня!